Що буде, якщо не слухатись батьків? Ау!
Ну, я думаю, якщо не слухатись дорослих, вони там заберуть в тебе телефон, ігри, там, наприклад, не буде пускати на вулицю.
Можуть тебе наругати.
Треба кудись е, в безпечне місце чуть-чуть відійти.
Можуть насварити.
Що ти неслухняний, та я тобі казала, не гуляй довго на вулиці.
То, що потрібно одягати шапку, а ти не хочеш, то можна захворіти.
Ну, накажуть, та я должен буду робити уроки не тільки на сьогодні, а ще на, на довго вперед.
Можуть і вигнати на вулицю.
І ви захотите кушать, попити чаю.
Тяжко буде.
Ви не зможете це зробити без батьків.
Вибачте, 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 я ось це все весь, весь час так кажу.
Та, та, та потім їх вернуть домой. Не, ніколи не треба ссоритися з батьками, тому що пару днів, неділю, і ви не зможете жити без батьків.
Мені як мама приводила приклад. От ти не будеш слухати, що я тебе прошу, і, ц- і ти на це не будеш робити. Значить, я не буду робити те, що ти мене просиш.
Мамо, пішли погуляти або там принеси мені води, а вони будуть ігнорувати тебе і все.
Тому, ну, краще слухатися, і как би, така як связь буде, і тобі будуть допомагати. І так.
Ты тоже чуть-чуть хочется побаловаться.